Російські окупанти закатували полоненого Євгенія Матвєєва. Він був мером міста Дніпрорудного з Запорізької області. Під час останнього обміну росіяни повернули його тіло Україні. Євгеній Матвєєв провів у російському полоні 2 роки і 8 місяців. Головою Дніпрорудного громада обирала його тричі. На цій посаді він і зустрів велику війну. З перших днів повномасштабного вторгнення він намагався чинити опір російським окупантам. Один із таких моментів зберігся у нашому архіві.
Это въезд в Днепрорудный. Мэр пошел прогонять танки.
У березні 22-го меру Дніпрорудного повідомили телефоном, що окупанти на блокпосту затримали автобус із працівниками Запорізького залізорудного комбінату. Очільник міста не злякався та виїхав на місце. Ось відео з тих подій. Гірників тоді відпустили, а міський голова потрапив у полон до росіян. Відтоді подальша доля Євгена Матвєєва була невідомою.